Олександра мешкає на житловому масиві Діївка все своє життя. Вулицю Толбухіна пам'ятає як одвічне болото та родео для маршрутних автобусів.
Були вирви, ями, горби. Маршрутка наша їздила, як би сказати, постійно ламаючись, люди підстрибували. Ситуація була критична. Тобто ми не могли довго чекати, ми повинні були звертатися до голови міста, до наших депутатів, не мовчати, а казати.
Ремонт цієї вулиці був запланований ще на 2021 рік, але через повномасштабне вторгнення Росії і введення воєнного стану його довелося відкласти. Нині роботи нарешті вдалося розпочати.
Сьогодні закінчуємо ремонт вулиці Толбухіна. Це дуже важлива стратегічна вулиця, тому що по ній проходить 15-й маршрут. Сам 15-й маршрут дуже важливий, бо зв'язує оцей мікрорайон. Практично весь мікрорайон Діївчані виїжджають на основні траси. Ця вулиця була дуже в такому поганому стані, дуже багато ям, і в зимовий період практично неможливо було прочистити від снігу, і практично доходило до того, що цей маршрут зупинявся. На сьогодні ми відновлюємо близько 2,5 тисячі поверхні. Вулиця трохи більше 600 метрів. Відновлюємо, укатуємо, тобто на зиму це буде підготовлено для проїзду та прочищення в зимовий період.
Місцеві мешканці дуже вдячні, що у такий непростий час керівництво міста не забуває про приватний сектор.
А тепер, от бачите, ми дуже раді, вдячні. Вже я від людей чую вдячність, передати меру, депутатам нашим, що дуже всім все сподобалося. Дорога гарна, зараз катають і ще буде ще гарніше. І голова району, і наш депутат Губерт Василь Петрович ну, предупредили, що це временна дорога. Тобто надалі буде нам зроблений асфальт, проложений асфальт. В майбутньому, після війни, не зразу, в майбутньому. Тобто, ну, ми будемо чекати.
Голова Новокодацького району стверджує, що ці аварійні роботи проводяться для тимчасово безпечного проїзду громадського транспорту. Та керівництво готує окремий проєкт щодо прокладання асфальту.